Друзі, добрий ранок. Я вирішила, що зараз буду трішки фарбуватися і заодно розповім про книгу, тому що я заспана, адже я вночі дочитала книгу «Сірі бджоли» Куркова. Звичайно, якісь... Я зараз знімаю так, тому що в нас на даний проміжок часу є пес. Є пес, дуже милий собака, пітбуль, Ваніль. І Артем пішов зараз з Ваніллю гратися, і я теж лечу до них, тому що в нас прямо вже є ранкова традиція погуляти з песиком і потім зайти в кав'ярню, попити каву. Вона дуже гарно поводить кав'ярні, сидить, слухає, і у нас кав'ярня pet-friendly, тому це така вже традиція. Раніше я вранці бігала, а зараз є традиція пити вранці каву. А мабуть, ця традиція більш приємніша. Аж такі стали холодні ранки. Anyway, я вночі вчора десь, не знаю, мабуть, о першій, другій дочитала «Сірі бджоли». Я хотіла записати відео, коли ще була десь на середині, але ви знаєте, я настільки захопилася, що я постійно забувала взяти з собою джобік, щоб це зробити. І хотіла просто поділитися, що якби я цю книгу почала читати, а книга написана в 17-му році, 2017 році, і якби я цю книгу почала читати до 22-го року, до лютого 22-го року, я б не настільки зрозуміла цю книгу. Я б не настільки зрозуміла відключення електроенергії, я б не настільки зрозуміла загалом, типу, Як люди можуть в такому жити, чому люди в такому живуть, і що це взагалі щось нереальне, наче це не той світ і тому подібне. Згідно анотації, нагадаю, що там якраз Мала Староградівка, село Мала Староградівка, яке знаходиться в так званій сірій зоні. Тобто воно не належить ні Росії, воно не належить ні Україні на даний час. І в даному селі всі виїхали, і лишилося тільки двоє чоловіків. Пашка і Сергійович. Сергійович пасічник. Пашка такий трішки слизькуватий тип, тим не менш з Сергійовичем вони якось намагаються ладнати, але трішки не дуже. Саме найцікавіше, що Пашка живе на вулиці Шевченка, і город його йде до території, яка належить Росії, ну, так званій ДНР. А Сергійович, пасічник, живе на вулиці Леніна, і його город, його територія більше до українського війська. Ось. І вони між собою ладять не завжди дуже гарно, тому що вони ще не товаришують навіть зі школи. Вони вчилися в одному класі, їх там було два хлопці, п'ятеро дівчат, але вони якось тяжко товаришують один з одним. Ой, ви знаєте, стільки таких моментів, стільки побутових моментів красивих описує Курков. Я почала пити чай з медом. Так. Герої просто дуже часто на своїй буржуйці, на вугіллі ставлять чайник, і головний герой, більше пасічник, який Сергійович, він варить чай з медом. Я сама підсіла тепер на чай з медом, і кожен день п'ю чай з медом. І це так смачно, це так <laughs> по-домашньому. От, і це так тебе такий тобі дає домашній затишок, ну просто неперевершено. Ба більше того, друзі, я сьогодні йду на виставу в театр на Подолі з одноіменною назвою книги Куркова «Сірі бджоли». О, вийшло віршем, прекрасно. Я поет. Прози, да. Поет прози, боже.
Так от, я трішечки маленькі кадри вихоплю і обов'язково покажу. Я тому дуже сильно поспішала закінчити книгу, тому що я боялася завжди і боюся, і ну, мені не хочеться завжди дивитися першу виставу чи фільм, а потім читати книгу, бо для мене це буде якийсь спойлер, де я буду втрачати інтерес. Я не знаю, що там саме буде у виставі, але принаймні в книзі я розумію, що це. Друзі, насправді там 299 сторінок, видавництво фоліо, вона там лежить. І вона так легко читалась, вона так швидко читалась. А там такі зрозумілі були події з тим, що в людей немає світла вже 3 роки, з тим, що люди якимось чином намагаються там виживати, намагаються рятувати своє життя, своє спасіння в якихось буденних речах. І в головного героя бджоли, і, як на мене, це та річ, це, ну, не можна сказати річ, тому що це жива істота, вірно, це ті живі істоти, серед яких він живе. І вони для нього просто, я не знаю, він настільки відповідально до них ставиться, що, мабуть, вони не дозволяють йому померти, загинути і бути там. Переживає він дуже багато, тому що він проводить зиму, там відбуваються різні моменти, військові моменти, свої особисті моменти. І він вирушає зі своїми бджільми поїхати десь на територію, де не стріляють, щоб бджоли таки назбирали гарний мед, тому що так як там уже енну кількість років нічого не засіюється і не росте, і бджоли нервують, вони відчувають оті всі постріли, вибухи, то він дуже хоче їх вивести, щоб на проміжок літа вони зібрали хороший смачний мед. А там починається. Та загалом, ви знаєте, просто навіть його перебування в Малій Староградівці було капець як цікаво читати. Це було щось, я не знаю, дуже класне. Дуже класно. Коротше, друзі, я лечу гратися з питбулем, Ванила. І сьогодні ввечері обов'язково покажу кадри з вистави. І потім вже зроблю якийсь такий огляд окремо. Загальний від враження від першого і від другого. Капучино зроблено by me.
Наш працівник, який там вже.
By me. Сердечко. Друзі, всім вітання. Я поспішаю на ту довгоочікувану виставу, яку хочу подивитися. «Сірі бджоли». Сьогодні 4 жовтня. Поспішаю в театр на Подолі. І мені здається, уже після цього мені можна буде якось підсумувати, узагальнити, для кого ця книга, кому було б цікаво прочитати цю книгу. І знову ж таки зрозуміти <laughs> таке нове поняття для себе, яке я відкрила в цій книзі, яке називається «Жителі війни». Страшне і сумне поняття, але ми живемо в такому часі. І як не крутила, на жаль, це наша реальність. І жителі війни – це якраз про головних героїв, які саме живуть в сірій зоні, які там, знаєте, мені ще що дуже сподобалось в автора, він гарно описує рутину. І от саме ця рутина, яка насправді якось, знаєте, дуже, дуже цікаво, тому що герой вранці встає, він бере вугілля, він розтоплює свою буржуйку, він уже знає, скільки йому потрібно вугілля, він уже знає, коли в нього буде чай, він ставить чайник, і він уже знає, скільки йому там потрібно меду, скільки потрібно води заляти. А потім він бере, викидає свічку, яка перегоріла, вставляє нову свічку, він знає також орієнтовно, стільки вона буде горіти. Це церковні свічки, які він взяв з церкви, яку розбомбили, але щось там лишалося, і він забрав свічки собі, так як в нього немає електроенергії, і він палить свічки. Він вже звик жити без холодильника, він звик жити без телевізора. Він знає, що він поспостерігає на своєму городі, що в нього відбувається в зимовий період. Також він знає про те, що до нього може навідатись, постукати його ворожесько Павло, Паша. І також він знає про те, що він може теж до нього навідатись. Як би він його не любив, але інколи людині хочеться якогось спілкування. Не те, щоб я настільки симпатизувала головному герою, він для мене, знаєте, він мене не дратував. Мені було просто цікаво за ним спостерігати. Я не можу сказати, що я за нього переживала, можливо, трішки в кінці я за нього переживала, але якось сам підхід до життя в нього такий достатньо, я не хочу спойлерити, він достатньо такий цікавий, в тому випадку, що Він більше, можливо, спостерігає життя, аніж там хоче, думає брати від нього. Хоча насправді ніхто й не каже, що це є неправильним, тому що ніхто не знає, як це має бути правильним. Хто як хоче, як може, так і вчиняє. Деякі події можуть розвалити людину морально, деякі можуть розвалити людину фізично, деяких людей це може загартовувати. Тому тут все дуже індивідуально. Ой, як мені подобаються ці такі навіски. Аж хочеться тепер собі хрусткі деруни. Друзі, ви тільки гляньте, яка краса. Це все ниточки.
Я? Кто я? Ёханый бабай. Ты чё, охренел?
Вечірній Поділ прекрасний, як і враження від вистави. А це трішки інше, ніж те, про що книга. Це лише частина книги. Тим не менше, головний герой Богдан Бенюк, а саме він грав Сергійовича, пасічника, і він, як на мене, зробив це бездоганно. Звичайно, були певні Режисерські надумки, надбавки. Але те, про що говорилося, що дана книга, вона не про супергероя, це не про Супер Маріо, це не про Супермена, це не про Бетмена, це про звичайну рутинну людину, яка потрапила в певні життєві обставини, і їй з цим треба щось робити. Ось. І навіть обставини, коли це війна, і ти маєш з цим щось робити. А що ти з цим будеш робити? Тут уже все дуже індивідуально. Друзі, всім вітання. Я так давно вже не записувала відео, що у мене просто, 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 просто зненацька на мене найшло. Я вчора була на виставі, ви там побачите точно відео, вистава «Сірі бджоли» Куркова. І я, знаєте, я вийшла якось тако з двозначними враженнями. У мене була така думка, начебто, знаєте, основну ідею, задумку злизали, але саму по собі інформацію, ну, саму мету книги донеслося абсолютно інакше. І я сьогодні сиділа, переварювала, переварювала цю всю свої думки, ось це все, що в мене в голові відбувалося, і я зрозуміла, що не так. Ну, по-перше, я говорила про те, що в мене особливо симпатії до головного героя не було. За ним так цікаво було поспостерігати, за його рефлексією, але він мені не відгукувався, він мене не дратував, він був такий, знаєте, якийсь аморфний. І, як на мене, він трішечки своє життя так інфантильно спускав. Ніхто зараз не буде говорити, яка є основна ціль життя людини, тому що це дуже глибоке філософське питання, і, я думаю, дуже багато різних варіацій може бути, і кожен з них буде правий з опонентів. Але ви знаєте, я собі так подумала, що Курков, він прекрасний автор. Він от дуже гарно показав, як на мене, це темна сторона української нації. Це, знаєте, це постсовєтські громадяни з партії «Какая разница?». Це якраз от і є та категорія людей, які інфантильно можуть скинути своє життя ось так просто, ось просто, знаєте, не беручи відповідальність за будь-які вчинки, які є в твоєму житті, і що в твоєму житті не так складається. Дуже класно потім на основі всього казати, я нікому не потрібен, та про мене ніхто не думає, та я їм не буду телефонувати, бо до мене ніхто не телефонує, розумієте? І мені здається, що це така от категорія людей, які от думають, що начебто їм хтось щось винен, тому що дуже багато того звертається на на державу, що там держава щось не дає, держава щось має завжди надавати, щось таке. Ось, і мені якраз подумалося, що це і є ось ця категорія людей, яка і просто є такою, певно, в думках сірою, як і назва книги «Сірі бджоли». І тоді Курков відкрився для мене ще з глибшої сторони, тому що він дуже, знаєте, так, він книгу описував в сірих тонах, вона є затишною, звісно, там є своя атмосфера, звичайно, але він так навіть, знаєте, трішки з сарказмом тоді описує життя от такої категорії, такої верстви населення. В виставі не так. В виставі більше, по-перше, там лише частина, але у самій виставі герой, він є більш радикальніший місцями, більш патріотичніший місцями. В нього немає того, що він не знає, до кого йти, чи до цих, чи до етіх, чи до укрів, чи до сепарів. Він там більш радикальніший. Головну роль грає Богдан Бенюк, і, ну, звичайно, мені здається, що театр не міг і не хотів показувати якось таку, знаєте, ось цю амбівалентність, навіть не амбівалентність, таке ось балансування героя в його точках такого невирішення питань, неприйняття рішення в якихось питаннях. Ви знаєте, я ще теж подумала, що його друг, головного героя Сергійовича, Пашка, я так розумію, що вже загальну анотацію, рецензію зрозуміли, його друг Пашка, він є більш радикальніший, він є більш такий, знаєте, мені навіть трішки нагадує як футбольного фаната, тому що він такий провокаційний, він такий революційний, такий навіть трішки повстанський. Натомість головний герой Сергійович, він такий більш як конформіст, чи що, або, можливо, знаєте, живучи на пасіці, то стаєш сам трішки буддистом. Він часто порівнює людей з бджолами, називаючи бджіл набагато більш розумнішими. Така навіть фраза в нього там, що є люди, котрі гірші за бджіл, є люди, які як бджоли, а є люди, які, як певно, ліпше як бджоли, або, можливо, таких і немає. Ну, він все сподівається про те, що Люди, все стане на свої круги, все повернеться. А, так, дійсно, десь далеко там гуркотять гармати. Чути їх було Сергійовичу лише тоді, коли він їх хотів почути. Ось це така... Знаєте, як підсумок завжди кажуть, кому варто було прочитати цю книгу. Мені б дійсно хотілося, щоб, так як кажуть, що Куркова дуже багато читають за кордоном, то мені б дуже сильно хотілося, щоб цю книгу читали саме багато за кордоном. Не тільки українців, але й іноземних громадян, щоб вони розуміли, в яких умовах живуть люди, щоб вони розуміли поняття мешканець війни, тому що ми зараз усі є мешканцями війни. Хоча, нагадаю, книга написана в 2018 році. Так, але останнє моє осмислення, яке я от відразу сіла записати, про те, що це є якраз такий і опис певної категорії населення людей, які думають, спілкуються і мають такі ж сірі погляди, інколи непринципові, інколи байдужі, інколи, так як я вище говорила, з розряду «какая разниця» і тому подібне. На жаль, звісно, я не хочу сказати, що всі книги ми маємо читати тільки про героїзм. Не всі книги, не всі люди мають бути героями, вчиняти кожного дня по-геройськи. Ні, у всіх нас є звичайне, буденне, рутинне життя. Але тим не менше, Курков якраз в цьому творі і підкреслює певну сірість, певну байдужість, певну аморфність свого головного героя. Так, саме так. Я вам дуже дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось. Я шаленсько хочу більше і більше знімати, але в нас зараз є посюля. Коротше, я буду намагатися більше знімати, тому що це не виправдання. Я бажаю всім гарного дня. Ще раз дякую за перегляд. Я, ви знаєте, в мене в думках є багато різних цікавих відео зняти. І, можливо, навіть марафон читання 24 години або 3 дні, 3 дні, 3 книги. Ну, дуже мені хочеться. Прямо палаю і горю. Я бажаю всім гарного, мирного дня. Я всіх цілую, люблю, обіймаю. Гарного дня!
Oh yeah, oh yeah.